Мені щось хороше, тому що все хороше вимірюється тим, наскільки сильна наша армія. Чим далі йшов дві тисячі двадцять четвертий рік, тим більше вона послаблювалася. Розпочалися послаблення із абсолютно незрозумілої дикої заміни головнокомандувача. Потім ми побачили, як викинули на смітник величезну когорту професійних бойових генералів, комбатів, комбригів, полковників, зрештою. Цей рік минув під дуже серйозним таким прапором переслідування військовослужбовців, чого варта була тільки справа Романа Червінського. У Верховній Раді ми майже не бачили реальної системної роботи на посилення обороноздатності української держави. Ми отримали провалену мобілізацію і, на жаль, немає жодної відповіді щодо чітких термінів служби. Ми бачили дуже багато дискредитаційних кампаній щодо армії, щодо служби. І, на жаль, це все лежить на совісті президента України, який за сумісництвом є верховним головнокомандувачем. Я, як волонтер, який працює для армії з дві тисячі чотирнадцятого року, я бачу критично багато моментів, які станом на третій рік повномасштабного вторгнення мали би вирішені бути до автоматизму. Так само, як це колись було в чотирнадцятому дуже важко, але станом на сімнадцятий-вісімнадцятий рік ці питання реально вирішувалися, і волонтерам треба було набагато менше втручатися в ті чи інші системні державні процеси. На жаль, ми бачимо, що ситуація не налагоджується. Із крайніх звітів Міністерства стратпрому, оборонпрому і з того, що нам розказує Держспецзв'язок, ми бачимо, наскільки провалені поставки всього потрібного на фронт. А на фронті гинуть люди. І, чесно кажучи, я би взяла зараз під кінець року за шкварку всіх можливих нардепів, міністрів, чиновників і притягнула би їх на цвинтарі. На Марсове поле у Львові, на цвинтар Лісовий в Києві, на цвинтарі в Харкові, Дніпрі, ну, по суті, у всіх великих містах, селах і містечках. І щоб вони пройшлися там і поговорили з родинами загиблих. Тому що велика частка цих загиблих не, на, не просто на совісті Путіна. З Путіном ми ще розберемося, але вони є на совісті тих, хто не забезпечив, не підготував, не зафінансував, не зробив зрозумілої системи служби, допомоги, лікування і так далі. Пройтися так само по госпіталях і по лікарнях, яким зараз зрізають фінансування, а там лежить величезна кількість військовослужбовців, яким не надають належну допомогу, не надають належну реабілітацію і протезування. І насправді підсумок отакий страшний не тільки задля того, щоб сказати, що все погано, а задля того, що це треба вирішувати, інакше перемоги у нас не буде. У нас є люди, ті, які є. І є люди навіть з поранених, які готові далі боротися, але їм треба дати можливість реабілітуватися і далі йти підготовленими у бій. І держава це може і мусить зробити.